Янголи та сніжинки у вигляді печива. Майстер-клас з розфарбовування кондитерських виробів провели дітям на відкритті п'ятого Гончаренко центру в Одесі. Усі солодощі відправлять до новорічних свят українським захисникам.
Ми зігрівали ці е, пакетики з кремом, і е, потім нам е, відрізали цей кінчик, і вже ми розмальовували.
Ювілейний тридцятий Гончаренко центр вирішили відкрити у Пересипському районі Одеси. За словами народного депутата Олексія Гончаренка, тут є великий запит на освіту та культуру.
Надзвичайно важливо, я думаю, очевидно, спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення. Фактично ця онлайн-освіта, вона не для всіх працює і зрозуміло, що багато дітей дуже втратили в напрямку освіти. Тому дуже важливо, я вважаю, кожен, кожен такий центр.
У центрі діти та дорослі зможуть безкоштовно вивчати іноземні мови, медіаграмотність, основи бізнесу, ораторське мистецтво та історію України, розповідає директорка закладу.
Якщо в них є бажання займатися арт-терапією, або хореографією, або вивчати якісь мови, будь то польська, турецька або ще якась, ми обов'язково знайдемо викладача, який буде робити це професійно.
Щоб зареєструватися на освітні курси, розповідає директорка, необхідно прийти до закладу та заповнити анкету або зробити це на офіційному сайті Гончаренко центру. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.